Запобігти пожежі та мінімізувати збитки в разі загоряння – це головний меседж нового напрямку проєкту «Створюємо простір вашої безпеки» від Департаменту поліції охорони України. В чому його особливості і як поліцейські долучаються до захисту майна громадян в разі надзвичайної ситуації на Миколаївщині, розкажуть мої колеги далі.
Поліцією охорони України протягом серпня місяця проводиться акція «Створюємо простір вашої безпеки». Мета цієї акції – підвищити рівень обізнаності громадян щодо пожежної безпеки.
Вони готові бути на місці надзвичайної події за лічені хвилини та ліквідувати загоряння ще до приїзду вогнеборців. Працівники поліції охорони закликають громадян долучатися до встановлення систем пожежної сигналізації, що дозволяють своєчасно фіксувати небезпеку займання, долучати поліцейських до негайних дій при пожежі, а також вести протипожежний моніторинг на об'єктах і приватних ділянках.
Сучасні системи пожежної сигналізації – це найефективніший спосіб запобігти пожежі чи мінімізувати збитки в разі загорання. Поліція охорони надає послуги щодо встановлення систем пожежної сигналізації, в яку входять датчики виявлення диму, вогню, чадного газу та здійснює пожежне спостереження на об'єктах та приватних будинках.
При спрацюванні сигналізації на пульт централізованого спостереження надходить повідомлення, після чого поліцейські за потреби вживають заходи для локалізації пожежі та надають необхідну первинну допомогу.
Якщо поліцейський в силах допомогти, то він завжди допоможе. Тобто, але пульт централізованого спостереження передає так само на Державну службу з надзвичайних ситуацій, від них так само виїжджає пожежний екіпаж, який вже ліквідує саме місце загоряння чи газ і будівлі і так далі. Але доречно зауважити те, що якщо облаштована пожежна сигналізація, тому ціна матеріальних збитків і сама територія загоряння і так далі, вона буде значно меншою.
Вадим Смаковський відзначає, підрозділи поліції охорони мають відповідну ліцензію на проєктування, впровадження і цілодобове спостереження за засобами пожежної сигналізації.
Наш підрозділ, він надає повний спектр цих послуг від консультації до повного супроводу, врахування побажань замовника, виїзд на місце, де буде облаштовуватись пожежна сигналізація, створення експлуатаційних документів, облаштовуємо пожежну сигналізацію і потім спостерігаємо. Вже якщо тоді, не дай Боже, стається якась ситуація, наша група виїжджає і ліквідовує будь-які наслідки.
Отримати консультацію щодо вибору системи пожежної безпеки, а також проєктування і сервісного обслуговування можна за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».